Отже, мене звати Анастасія, і я представляю результати своєї інтервізійної групки, де ми досліджували, як ми можемо використовувати mindfulness практики в середовищі віртуальної реальності і наскільки це ефективно саме в віртуальній реальності в порівнянні з іншими платформами, з яких ми обрали YouTube. І, власне, як ми все це зліпили докупи, найперше, це про те, що mindfulness як такий напрямок психологічної роботи останні практично кільканадцять років дуже сильно поширюється і до нього підвищується інтерес. І це про те, що, на жаль, останнім часом ми живемо в постійному стресі. Ми постійно в стресі від навчання, від роботи. Я вже не говорю про те, що ми живемо в стані повномасштабної війни. І, власне, практики майндфулнесу – це ті практики, які допомагають трішки заземлитися, відновити зв'язок з собою, перестати там згадувати все з минулого, думати про майбутнє, а саме побути трошки в моменті тут і зараз, що, відповідно, знижує рівень стресу. І як до цього стосується віртуальна реальність, ну, найперше це про те, що як тільки появляється якась нова технологія, то зразу цікаво застосувати її в роботі і подивитися, як вона може бути корисна в звичайному кабінеті психолога. І так само наша група, коли побачила, що є можливість дослідити віртуальну реальність, у нас загорілися очі, і ми сказали, що так, ми хочемо мати до цього стосунок і хочемо подивитися, як можна це використати. І, власне, віртуальна реальність має дуже важливі такі характеристики, які мають стосунок до майндфулнесу. Це взаємодія, занурення і увага. Це про те, що в віртуальній реальності ми можемо практично майже так само, як в реальності, взаємодіяти з тим, що є навколо нас. Так само віртуальна реальність дуже добре допомагає зануритися в середовище, оскільки окуляри забезпечують окреме зорове середовище, окреме слухове середовище, і практично людина повністю відрізана від того, що відбувається назовні, і може сконцентруватися виключно на тому, що вона бачить і чує. І це так само про увагу, що коли, наприклад, людина тільки починає практикувати mindfulness, то у неї є багато проблем з тим, що увага кудись відлітає, багато зорових подразників, багато слухових подразників, багато думок. І віртуальна реальність, власне, допомагає таким чином, що Завдяки тим звукам і зображенню вона може тримати увагу людей на практиці, відповідно, поглиблювати це занурення в момент тут і зараз. І також важливою частиною нашого дослідження є природа, оскільки загалом природа позитивно впливає на психічний стан, і та mindfulness інтервенція, яку ми використовували в своєму дослідженні, вона заснована на природних ландшафтах, на взаємодії з природою, і, власне, саме завдяки спостереженню за природою учасники мали можливість підвищити фокус уваги і якось також зосередитись на собі. Отже, переходимо до гіпотез нашого дослідження. Найголовніша наша гіпотеза – це про те, що використання mindfulness інтервенцій в форматі відеороликів допомагає знизити рівень стресу. І друга гіпотеза – це про те, що рівень стресу після інтервенції буде значно нижчим в тій групі, яка дивилася відео в віртуальній реальності, ніж в тій групі, яка дивилася це саме відео в YouTube. І тут ви можете побачити характеристики нашої вибірки, оскільки ми робили пілотне дослідження, наша вибірка складає 50 учасників, 24 з яких були в групі YouTube і 26 в групі VR. Ні учасники, ні ми не впливали на те, в якій групі вони опиняться, оскільки у нас був процес рандомізованого розподілу, і учасники попадали в групу випадковим чином. Так само середній вік це були приблизно 24 роки. І що важливо, що у нас були такі критерії включення. Ми слідкували за тим, щоб в учасників було хороше самопочуття, що в них не було якихось критичних проблем з зором, оскільки це суттєво ускладнювало можливість користуватись окулярами віртуальної реальності. І так само, що в них не було якихось психотичних або гострих кризових станів, оскільки ну, останнє наше завдання – це випадково когось затригерити. Ось, і як, власне, відбувалося дослідження? Першим чином, коли учасники заходили в нашу аудиторію, вони бачили ось таку коробочку з-під томатів черрі з АТБ, де були карточки, на яких було написано VR або YouTube, і відповідно, яку карточку вони витягали, в таку групу вони і попадали. Для того, щоб об'єктивно заміряти показники стресу, ми використовували два опитувальника. Перший – це короткий опитувальник стресового стану SSSQ та шкалу ситуативної тривоги Спілбергера.
Сама mindfulness інтервенція це було відео «Чотири пори року», суть якого була в тому, що учасники спостерігали за зміною природних ландшафтів від практично ранньої весни до пізньої зими. І, відповідно, поки вони спостерігали за природою, їхнім завданням також було спостерігати за своїми емоціями, думками і загалом тими переживаннями, які в них викликає природа і зміна різних ландшафтів. Так само одна група дивилася це відео в віртуальній реальності, інша група дивилася абсолютно те ж саме відео в Ютубі. І після другого заміру ми проводили коротке інтерв'ю про те, який в учасників був досвід, загалом, що їм сподобалося в інтервенції, що не сподобалося, і наскільки їм зручно було користуватися технологією, незалежно від того, чи це VR чи YouTube. Ось, і я почну представлення результатів з того, що, на жаль, жоден з наших опитувальників не проходив повністю процедуру адаптації. Тому ми для початку подивилися, чи наші опитувальники є надійними, і, власне, ми перевіряли їх на гомогенність за критеріями Альфа Кронбаха і Омеги Макдональда. І ми побачили, що справді вони мають хороший показник гомогенності, тобто шкала стресового стану, вона має добрий і так само вище середнього показники, і шкала тривоги Спілберга має практично ідеальні показники гомогенності. На жаль, з опитувальника стресового стану нам прийшлося видалити 14 питання, оскільки воно суттєво погіршувало що показник Альфи Кронбаха, що Омеги Макдональда. Ось, тому ми його трошки видалили. І, власне, безпосередньо до результатів. Ми почали з порівняльного аналізу за критерієм Стюдента, оскільки, щоб робити якесь коректне порівняння про вплив інтервенції, нам потрібно переконатися, що наші групи, ой, перепрошую, що наші групи на вході є однаковими, тобто що в них є приблизно однаковий рівень стресу. І цей аналіз показав, що справді між групами немає статистично значущої відмінності, оскільки показник P, як ви можете побачити, є суттєво вищим за 5 сотих. <clears throat> Після цього ми провели порівняльний аналіз залежних вибірок. Тут можете побачити результати групи, яка дивилася YouTube. Що дуже цікаво, що практично всі результати, різниця між всіма шкалами є статистично значуща, і найбільші зміни в показниках ми можемо побачити в шкалі дистресу і шкалі ситуативної тривоги, тобто це 4,5 і 5 одиниць.
І приблизно такі ж результати у нас є в групі віртуальної реальності. Там також всі результати є статистично значущими, і ми також бачимо, що є велика різниця в показниках дистресу і тривоги, і вона навіть є вища, ніж в іншій групі. І щоб наочно ви могли це подивитись, ось тут є порівняння цих двох результатів. І можна подивитися, що справді в групі, яка дивилася відео VR, показники дистресу знижилися більше, ніж в групі, яка дивилася YouTube, а показники тривоги зменшилися практично в два рази, ніж в групі, яка дивилася YouTube. Ось, це про цифри. І про наші гіпотези також, що обидві вони підтвердилися. А тут я хочу перейти до відгуків наших самих учасників з інтерв'ю, яке ми проводили. І загалом можемо сказати, що всі учасники, або принаймні точно більшість, розказали про те, що віртуальна реальність і загалом ця інтервенція позитивно вплинула на їхній психічний стан. І тут є дуже багато різних відгуків від того, що сподобалась якась окрема частинка ландшафту, до того, що учасники загалом розказали про таке відчуття розслаблення, комфорту і концентрації, що, власне, є тим станом, який у нас виникає завдяки mindfulness практикам. Так, але, на жаль, не існує бочки меду без ложки дьогтю, і в нас таки були фактори, які перешкоджали. Найперше, багато учасників скаржились на зиму, <laughs> особливо на звуки кроків. Так само деякі учасники повідомляли про те, що в них виникали якісь тривожні думки, що були якісь локації, які їм суб'єктивно не дуже подобалися. Також були якийсь такий фізичний дискомфорт, про те, що часом могла затекти шия, якщо довго дивитись окуляри, або загалом, що окуляри були трохи важкими. Ну і куди ж без технічних неполадок, про те, що часом у нас могло підвисати відео, що треба було поправляти окуляри. Ось, тому це такі дрібнички, які, тим не менше, могли вплинути на наші результати. Але, на щастя, хорошого було більше, ніж поганого. <laughs> І це про те, що учасники найбільше розказували про те, що їм сподобались загалом локації, що було дуже красиво, і особливо було класно в той момент, коли вони бачили, як локація рухається, що це не просто якась статична картинка, а що вона така більш жива, що є дуже природні звуки, це про спів пташок, про те, як на локаціях, там, де була вода, було чути, що тече вода. І загалом це про емоції, про те, що люди відчували радість, спокій і загалом наповнювалися якимось таким позитивом. І також деякі учасники говорили про те, що їм дуже сподобалося саме те, що це було реалістично і що можна було справді взаємодіяти з тим, що вони спостерігають навколо себе. Ось, і так ще трошки цифр, що з нашої вибірки 24 людини оцінили свій досвід справді як те, що вони змогли розслабитися, заспокоїтися і відчути якийсь спокій. 14 людей нам прямо сказали, що це був дуже цікавий досвід. Так само 6 людей впізнали місця, які були продемонстровані відео. Тут, на жаль, ми не можемо сказати, чи вони справді їх впізнали, чи це скоріше були місця, які їм нагадували ті місця, в яких вони були, але ну, це загалом про те, що те, що відбувалося відео, здалося їм схожим. Так само 8 людей позитивно оцінили звуковий супровід, і 15 людям було певним чином некомфортно взимку. Ось. І тут так само я хочу поділитися кількома фото, які передають ту атмосферу, яка була в нас в аудиторіях. Ми спитали наших учасників дозвіл, тобто вони погодились, <laughs> що ми використовуємо їхні фотографії. Ось. І які з цього всього можна зробити висновки? Найперше, це те, що точно є сенс продовжувати досліджувати те, як ми можемо використовувати VR в звичайному кабінеті психолога, що це дає хороші позитивні результати, і ми можемо як і далі досліджувати стрес, так само досліджувати інші психологічні феномени. Щодо вже самого зауваження до дизайну дослідження, ми дуже рекомендуємо включати кілька хвилин часу на те, щоб учасники могли звикнути до віртуальної реальності, оскільки в нашому дослідженні ми зразу включали їм інтервенцію, і, відповідно, кілька перших хвилин інтервенції вони тільки звикали до того, що навколо них відбувається, як можна взаємодіяти, і загалом просто привикнути до віртуальної реальності. Ми, коли готували теоретичну частину, зустрічали вже в багатьох дослідженнях те, що дослідники відводили там буквально 2-5 хвилин часу на те, щоб учасники просто посиділи в окулярах віртуальної реальності і подивилися, наскільки це відрізняється від того, що вони сприймають в звичайній реальності.
Так само ми дуже рекомендуємо додати не тільки шкали суб'єктивних показників, а й біофідбек. Ми знаємо, що вже в нас він на кафедрі готується, і <laughs> ми надіємося, що можна буде його в майбутньому використовувати, оскільки конкретно в дослідженні стресу фізіологічні показники – це дуже хороший показник того, як людина реагує на інтервенцію і як інтервенція впливає на її переживання стресу. Так само було б класно зробити кілька інтервенцій. Ми робили лише одну, але я думаю, що в подальших дослідженнях можна збільшувати її до кількох разів. Я думаю, що про це вам, я скажу спойлер, вам вже розкаже наступна група. І так само, що важливо додати контрольну групу до дослідження. У нашому дослідженні обидві групи були експериментальні. Просто одна дивилася інтервенцію в віртуальній реальності, інша дивилася в Ютубі. І контрольна група – це дуже важливо, щоб можна було коректно вказати, який саме вплив має віртуальна реальність на переживання стресу. І загалом вже можна бавитися з дизайном і порівнювати різні типи природи. Це вже так, щоб зовсім до деталей причепитися. Можна подивитися, як різні природні ландшафти впливають на стрес. Там, чи гори і ліси однаково впливають на переживання стресу, чи, можливо, там озера краще впливають. Ну, тобто це такі дрібненькі штучки, на які, напевно, теж було б цікаво звернути увагу. Ось. І на цьому все. Я хочу подякувати всім людям, які долучилися до нашого дослідження і до проведення нашого дослідження. Найперше, це команді Аспічі і особливо пані Ользі, яка нас супроводжувала, яка дуже нам допомагала як технічно, і так само приймала всі наші ідеї і загалом постійно нам давала фідбек щодо нашої роботи. Так само хочу подякувати викладачам нашої кафедри, пані Крістіні, пану Олександру, за те, що ви допомагали нам провести це дослідження, за те, що постійно допомагали його покращити, і деколи на перерві, замість того, щоб спокійно поїсти <laughs> і відпочити, то ви допомагали нам зі статистикою або з дизайном дослідження. І загалом хочу дуже подякувати учасникам, оскільки саме завдяки учасникам це дослідження відбулося, і ми маємо такі хороші результати, і загалом це супер класно. І ми дуже вдячні людям, які змогли приділити годину свого часу на те, щоб просто прийти і допомогти нам. Так. І так само Так само передаю слово пані Ользі, яка хотіла теж сказати кілька слів про наше дослідження.
А, власне, ви вже все сказали в своїй презентації. <laughs> Я дуже вам дякую. Черговий раз хочу сказати, що ви зробили велику роботу, ну, тому що це, правда, великий виклик для компаній, які займаються реабілітацією, мати оцінку своїх продуктів. І це великий виклик, ну, скажімо, спроможностям компанії, та, тому що у вас ціла команда працювала. І це було добре, з одної сторони, з іншої сторони, неупереджено, тому що, ну, якби це теж дуже важливо, тому дякую за всі рекомендації. І, власне, тут погоджуюся із рекомендаціями, із обмеженнями, які є. І, ну, ще буду підсумовувати наступний виступ, але в цілому мені здається, що на цій зустрічі ми дуже класно побачили з одної сторони результати, а з іншої сторони величезні методичні виклики, які є у всіх, хто починає досліджувати такі непрості теми, як ветеранський досвід, як якісь новаторські технології і так далі. І я вам дякую за те, як ви з цим справлялися. Для нас це велика така буде тепер можливість. Ну і якби моя сьогоднішня мантра – публікації, публікації, публікації.
Так, публікацію ми ж з вами говорили, що ми точно плануємо робити і надіємося зробити це в найближчому майбутньому.
Супер.
Так, і так само ще раз дякую всім.